До мене останнім часом почали заливати жонаті чоловіки. І ні, це не тому, що вони їм просто цікаво поспілкуватися з такою цікавою творчою особистістю. Ні, вони прямим текстом намікають, що вони, що б їм хотілося. Перший, другий, і сьогодні я вже не витримала. І я сказала, що для мене жонаті чоловіки, які шукають собі отак от розваги на стороні, це тупо слабаки. Слабаки, які не можуть витримувати, не можуть витримати оцю свою внутрішню пустоту і починають закидатися м- чим-небудь, аби не відчувати оце от ниття, біль, не знаю, може там болить, свербить і так далі. І замість того, щоб піти в цю пустоту і подивитися, що там, вони починають оце от закидатися жінками. Не знаю, чи він мене зрозумів, але в мене питання одне: що з жінками? Що з жінками, які е, йдуть на цю роль е, оцих от затичок? В мене вже давно була е, ідея створити гру трансформаційну. У мене вже прописана, е, прописана ця ідея була. І зараз я почала вже її, е, сьогодні я роблю поле гри, вже зробила карточки, описи. Коротше, це гра для того, щоб жінки знов згадали свою велич, свою силу, називається «Сила вовчиці».